Привіт! Огляд американського сухпайка, меню номер 14. Рис з бобами по-мексиканськи. Дивимося. Тут в одному пакеті є ще один пакет. А тут у нас рис з бобами. Енергетичний батончик. Цей соус гострий. Арахісова паста. Прецелі якісь в медово-цибулевому зі смаком, типа меду з цибулею. Пакетик зі всякою ерундою. Крекер. Шоколадно-протеїновий коктейль. Ложка. Пакетик для розігріву води. Розігрівач. Підставочка під розігрівач. Так, поки гріється рис з бобами, покажу вам ці прецелі. Прецелі от так виглядають. Отакі от якісь подушечки з тіста. Відчувається мед і цибулька. Нічого так. Так, ще в мене є крекери і арахісова паста. Отака арахісова паста. Крекери всі покрошилися, буду їсти якось так. Нагрілася, напевно, вже моя основна страва.
Отакий от він рис з бобами по-мексиканськи. Рис, боби, Мексика. Кукурудзка, спеції якісь. По-моєму, тут нема м'яса. Так, здається, воно без м'яса. Це б також міг бути вегетаріанським пайком. Тут ні в чому немає м'яса. Могли б написати на ньому, що він вегетаріанський. Так, лишився цей енергетичний батончик. Кренбері Резбері. Що це? Журавлина малина. Отакий от батончик. Таке, досить смачний. Його важкувато жувати, але може бути. Можна його ще запити протеїновим коктейлем. Я думаю, що він не розчинився, як завжди. Зараз дивимось. Так, він весь грудочками, але досить смачний. Пити можна. Виглядає протеїновий коктейль так.
Так, лишилося подивитися, що в цьому пакеті. Тут все як завжди. Суха серветка, мокра серветка, цукор, цукрозамінник, вершки сухі, кава, дві жуйки, сіль. Отакий от був 14-й номер американського сухпайка. Дякую, що дивилися. Якщо вам сподобалось, поставте лайк, підпишіться, зробіть якийсь коментар. Дякую, до побачення.